України Литвину Володимиру Михайловичу, Президенту України Януковичу Віктору Федоровичу. Звернення. Володимире Михайловичу, Вікторе Федоровичу, 6 вересня свобода зібрань в Україні може закінчитись. 6 вересня 2012 року Верховна Рада України розглядатиме у другому читанні проект закону номер 2450 про порядок організації і проведення мирних заходів. У разі його схвалення у варіанті, підготовленому Комітетом Верховної Ради з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин, якщо одночасно з ним не буде ухвалено законопроект номер 10569 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо свободи мирних зібрань, в Україні буде значно обмежена свобода. Українська міліція і суди після цього отримують законне право затримувати і притягати до відповідальності організаторів та учасників мирних зібрань, якщо правоохоронці вважатимуть, що вони порушили порядок організації та проведення мітингів. 2010-го через протести українських громадянських організацій Рада зняла з розгляду скандальний законопроект номер 2450 і змушена була відправити його на експертизу до Венеціанської комісії. Вона вже фактично винесла вирок проекту, зробивши критичні зауваження майже до кожної його статті. Стало очевидно, що законопроект номер 2450 порушував права людини і не відповідав європейським нормам свободи зібрань.